Друзі, всім привіт! У нас сьогодні неділя, вихідний день. Зранку вже Еді. Вчора ми заїжджали в магазин Dollar General, і Еді побачив там іграшку. І зранку вже випрошував у Зейда, то ми йдемо зараз, а потім їдемо, напевно, купляти продукти додому. І все. Ось такий у нас буде день. Кеті. Там кольори, подивися.
Какие
Ось він таку хоче на малюнку.
Какую хочешь? Как это? Типа за шею.
Взяли ми попробувати з ожиною, цікаво, Доктор Пеппер. Який смак. Щось ми спробували цей, спробували ми цей напій, щось він не зайшов.
А мой динозавр классный. Динозавр классный.
Такий не дуже смачний. Незвичний смак. Еді, покажи свою іграшку. Ось Едіна іграшка.
А если она ночью светится?
Отак. Очі вилазять.
А если она ночью светится?
Надька. Ми приїхали в європейський магазин. Хочу купити гречки, творогу і ще щось. О, я хочу печеньки візьму собі, напевно, це.
Классная.
Візьму мою, люблю ось цю.
Тут другой. Баранчик сон.
Моя любима. Диви, скільки не забрали, бачиш.
Видишь, как? Баранчик
Емілі, ти брала, ти їх не дуже їла. Вибери якийсь інший смак. А, тут чай хочеш? Візьму ось цей чай. Більше нема смаків. Тут наші ось сушки, Київ хліб продаються. Якось купували, можливо, взяти. Такі з маком.
Он слишком сильно смотрит.
Да, бери, це вкусне. Емілі, візьмемо такі?
Папа.
Із маком?
Да.
Краще, ніж щось таке тут купляти.
Ну, хочешь такой?
А, і пряники є ось. З вишнями. Київ хліб. Немає такої вермишелі, як я хотіла купити німецької.
Подпишись на канал.
Та візьму гречку зараз. Так. Де наша гречка? Щось не бачу. Бачу муку.
Розбирали всю гречку, а ось є. Ні, це не, це не наша, хочу нашу. Зараз, якщо знайду. А, ось о хуторок. Беру. Ще беру тут пельмешки. А що, нема кури? Є. Ось такі з куриним м'ясом. Тут є з вишнями якось брала, з сиром он дає, з картоплею. Беру і хочу творог взяти. Ось цей смачний. Цей творог. І подивлюся ковбаску ще. Курячу. Оця смачна. І все, напевно. Візьму дві. Бо у нас вона швидко йде. Ще це.
Можно зефир.
Дивлюся, зараз Еді подивимося. Дивлюся халву, ось наша. Я не знаю цю фірму, перший раз бачу, бачу українською написано. З горіхами. Давно ми не купували, не знаю, брати чи не брати. І ось така якась цікава, така з кокосом. В глазурі якійсь чи в шоколаді. І з кокосом, і з горіхами. Еді хоче ще зефір.
Можно зефир. Мама, можно зефир.
Ти будеш його їсти?
Да. Я буду какой?
Тепер ви вже все хочете, кажеться.
Мама, я буду зефир. Зефир. Мам, я буду.
Ти будеш, зайць? Чи ні?
Да, я буду. Мам, я буду зефир. Я буду зефир. Не зефир, мам.
Зараз Еді подивлюсь.
Я просто буду зефир.
Ну, купили два пакети, шістдесят, шістдесят два долари, шістдесят три майже. Нічого такого я багато не купила. А його нема, не знаю, не печуть. Нема того хліба. Можливо, завтра заїхати жалко. Візьму, може, такі якісь хоча б. Чи ось цей. Якийсь він такий черствий дуже. Брать його, не брать, не знаю. Жалко, нема.
Ще подивлюся йогурт. Так, о, є такі, як ми купуємо. Купуємо в турецькому магазині, а це арабський магазин. Такий йогурт. Так, що тут сьогодні до восьмого, двадцять восьмого, нормально. Буду брати. Якийсь холодильник не холодний. А цей до якого? До тридцятого. Чи велику зразу взяти? Візьму велику. Так, я в Aldi. Можу трошки зазнять вам, поки діти в машині і не прийшли. Так, буду щось купувати додому. Так, беру салат, вроді їли. Ой, якийсь порчений такий. Щось такий він якийсь. О, це більш-менш нормально. Так, візьму огірки. Огірки з Мексики привезли. Так, треба вернутися, бо я там не подивилася, що є з фруктів. Ожина на акцію така гарна. Черешні. Ого, які гарні черешні. Це за кіло два двадцять дев'ять. Візьму, поки є. Такі здорові також персики. Три штуки за, за два п'ятдесят два. Можливо, це краще персиків таких взяти гарних. Не м'які. Ой, пахнуть гарно. Візьму краще дві пачки ось такі. Так, беру. Ягоди немає ціни. Яку ціну так? Брать банани чи не брать? Грушки за три долари. Яблука Еді погризе чуть-чуть і все, і викидається. Щось обрізається, коли не обрізається.
Візьму банани, хай будуть додому. О, маленькі, маленькі можна взяти ось. Гала. Все, беру ці малесенькі. І йду по помідори. А, кукурузку хотіла взяти. Якась чи стара воно. Беру кукурузку. Чесничок візьму. За три штучки долар шістдесят. Такі ціни якісь вже стали дорогі. Ось цю картоплю нам подобається. Вкус смачна, вона якось ми коли почали неї купляти, вона швидко розходиться. Огірочки сольоні візьму. Етьки. Якраз на акцію. Так, то оливки є. Це беру. Еді любить. Так, візьму ці горіхи. Так, вернуся сюди. Тут нема, мені треба баклажан, немає, пет... немає зелені зовсім. Чи я не бачу? А, є, ну мені треба укруш... укроп, а тут петрушка. Нема укропу, м'ята, тим'ян. Хочу взяти якийсь хліб, я купила колбаски, щоб робити бутерброди. Раніше бачила багети, ну не знаю, які вони на смак. Ось такий багет. Напевно, візьму. Зараз знайду запе... більш запечений. Вони, напевно, були заморожені, бо вони такі аж мокрі. Не знаю. Хватить один. Дома, можливо, спечу далі сама. Є такий нарізаний хліб. Візьму багета.
Так. Візьму яйця. Ой, холодно. Як тут люди працюють, треба куртки одягати. Ох, замерзла. Молоко, молоко. Да, зразу молоко візьму. Невелику. Беру ось таке печиво. Цікаве таке. На вафельки схоже. Десь бачила раніше попкорн, хочу знайти. Дома в мікроволновці робити. Сметана є. Де той попкорн бачила? Не бачу тепер. Мені треба мука. Ось мука, мука, мука. За два дев'ятнадцять. Ой-ой-ой. Ось так. Треба список свій відкрити. Візьму собі таку воду. Хімія, але буває так хочеться щось такого випити. Так, що у нас тут? Візьму оранж і візьму це з яким смаком? Якесь, напевно, м'ятне. Я це візьму. Три штучки візьму. Взяла ось такі ці смачні дуже. Хочу курку ще взяти. Так, рибу не буду брати. Йду я далі. Хочу взяти маленьку курку. Ось таку візьму. Візьму пакети на м'ясо. Тепер хочу тілапію. Да, тілапія. Ура! Нарешті я знайшла. За два долари за укроп. І ще так чуть-чуть. Що це за ціни такі? А ще є, о, можна закривати. Прикольно. Цвіт. На огірки.